Любі клієнти, хочу звернути вашу увагу на те, що до нас заїхав соняшник від компанії ЮА Агролідер. І ось топові гібриди, я про них трошки розповім. Один з топових гібридів – соняшник Таурус від ЮА Агролідер. Він екстенсивного типу, має невеличкий ріст 160-180 см під технологією Євролайтинг. Класний семирасовий гібрид. Тож пропоную зайти до нас на сайт і подивитись про нього більш детальну інформацію. Також є гібрид під технологією «Експрес», під трибенурон метил або Грандстар, як його називають, НСХ 8005, також екстенсивного типу. Він вже в нас на складі у фракції «Екстра», у фракції «Стандарт». Ви можете зайти до нас на сайт, подивитись, у нас на нього зараз гарна знижка.